Ну що, йдемо вирвемо кабачочки. Я вже вчора бачила кабачочки маленькі в нас. Ось, дивіться, які гарненькі. Так. Дивіться, які гарні кабачки вже. Не чекаю, поки вони будуть більші, бо потім вони будуть великі, вже будемо свиням давати. А поки вони є маленькі, то буде самий смак. Йдемо далі шукати кабачочки. То якийсь вже дуже маленький, нехай ще трошки росте. Так. Ага, там далі теж бачу, зараз йду. Коротше, вже маємо свої кабачки. Я так ні один день і не купляла. О, який гарний. Ні один день не купляла кабачків, бо потім своїх багато, ніхто не хоче їсти, а ти купляєш. Так що, нема що, треба свої їсти. Ось так. Кабачки — це ж майже вода. Але все одно хочеться щось такого свіжого. Ще кабачки є. Ось. Ми вчора, друзі, так довго сапали до пізнього вечора там, де далеко, де маємо фасолю. І ще лишилося пару кроків, ми вже не дійшли. Вже було доволі пізно і треба було господарку обходити. Ой, так що, коротше, ми не досапали. А вночі впав дощ, дивіться, моя цибуля. І вже вон як заростає. Ну то страшне, ну то рук не вистачає до того всього. Того всього нема стільки рук, скільки того всього маєш. Так, зараз я йду далі шукати. Так, гуси думають, що я їх, певно, буду випускала. Вже всі стоять, як цизорики. Так, далі горошок. Горошок ще чуть-чуть і вже достигне. Дивлюся блогерів таких, що вже давно збирають горошок. У нас, напевно, тут на заході трошки холодніше. А в нас ще ми вишні навіть не рвали, не достигли. І, ну, порівняно з іншими ми трошки пізніше все достигає в нас. Салатка вже яка велика, вже <laughs> переростає. І все насажу її забагато, потім не встигаємо з'їсти. Огірочки. Огірочки ще цвіту немає, тільки не починають. Так, цибулька. Зараз цибульку я вирву. Ага, ось так чоловік, дивіться, все замульчував. Всі помідорки.
І добре, вже цвітуть помідори. Є маленькі помідорки вже. Я думаю, що за 2 тижні вже будуть свої помідори. Так, а мені треба цибульки. Цибулька своя. Так. Полуниця вже все. Я собі там того року наморозила, але щось мій Артур попросив ще варення зробити. Я думаю, що я би сьогодні ще трошки зібрала, щоб зробити варення. Йому пару банок. Бо я там того року дуже багато варення закрила от з червоної порічки. Так багато її мало. І закрила купа банок. Він каже, мені надоїло то варення з порічки, зроби ще з цього. З полунички. Ще де-не-де є, можна щось вибрати на варення. Так, кріп. Кріп тут два маємо. Там є, коротше, досить того кропу. Ще мені треба кропу. Так, друзі, я вже прийшла з городу. Тут м'ясо мариную, буду пекти. Нарвала кропу, цибульки. Маленька вже є, але є морквочка. І кабачки будемо жарити. Я все кажу, що город — це як свій безкоштовний супермаркет. Йдеш, береш все, що тобі треба, і ні за що не платиш. Ну, але платиш своєю працею, <laughs> звісно, з весни по осінь. Але маєш все своє. Кабачок я покришила, шкірочки не знімала, бо він дуже молоденький, такий ніжний-ніжний. Так що шкірочки поки що знімати не треба. Потім буде трошки старший, то обов'язково треба знімати. А зараз не потрібно. Посолила гарненько, що він пустив сік. І поставила, щоб постояв трошечки. Тут я збила яйце, сіль, перець і кріп. Буде запах кропу. І мука. Муку, яйце і на сковорідку. І зараз гарненько пожаримо. Ось такі гарненькі в нас виходить. Це я ще жару, але мої хлопці вже хочуть їсти, бо це вже обід. І вже собі ласують. Дуже смачно. Їсти приготували. Кабачки пожарила, супчик гороховий на своїй курочці домашній зварила, макарони запекла з литками. Саме основне — сир зі сметаною. І помідорку дала. Оце саме основна їхня страва, вони дуже то люблять. Так що тепер можу йти робити щось друге. Головне, щоб було їсти хлопцям. А решта дурне. Так, друзі, нас почав моросити дощик. Дощик невеличкий, але такий собі моросить, моросить. А я прийшла вже з хати.
О, бо почистила від... О, мої козьолики зачули, що я говорю. Почистила всюди хліві. Все моє стадо вигнала на двір, нехай пасуться. Дощик дрібненький, нічого не буде, а я ось сюди зробила вже їм порядок. Всі загончики почистила, попідсипала, водички чистенької набрала. Всюди, всюди порядки. Всюди чистота і порядок. Водичка, корм стоїть. Тільки їх загнати і подоїти. Але кш, ну, ті кури, ну страшне. Так, а я все зробила всюди порядок і зараз розверну вас. І що, пішла до хати, мусила покупатися в душ, бо такий запах, звісно, від того, як почистиш в хліві. Ой, то мій чоловік все тако привик на вечір, вже як маємо йти до хати, він тоді все вичищає і тоді ж вже зразу покупатися. Але я думаю, поки вони на дворі, треба повичищати, бо як піде більший дощ, треба буде забирати їх до хліва, а з ними тяжко вичищати. Так що якось так, добре, що цей. Добре, що нема великого дощу, нехай собі пасуться. Ось там забрала Юрка і Бусічку забрала, вони бігають так, а Лунтіка припняла. Бо вони щось мені почали і битися, і втікати, то, коротше, я їх забрала до цього, в садок. Вони собі там. А я, певно, зараз лізу в полуницю і ще виберу ту полуницю, яка лишилася, друзі, бо казав Артур, що хоче варенячка. Треба дитині трошки закрити варення. Поки ще є. Бо то вже все, то вже остатки. Так що йдемо. Ну, дивіться, якщо мене нема, тишина. Ну, так би, я не знаю, тільки но я виходжу, починаю говорити, вони починають мекати. Що за створіння, я не знаю. Друзі, так треба сапати вже знову і дощ, і дощ, і дощ, не знаю, коли тут вже знову сапати і... Ну, що зробити? Коротше, йду я в полуницю, друзі. Йду в полуницю, йду щось виберу. Друзі, тільки пішла в полуницю, почала вибирати. Чуєте, як гримить? Почало гриміти, блискати. Я швидко побігла по своїх козів. Позабирала. Артур вийшов мені допомогти. Пш.
Думаю, зараз намочуться, ліпше треба їх забрати, ніж потім по тому дощі бігти, так? Нушка. Боже, прийшли з пасовиська, дала їм трошки цього меленого. Таке ніби 3 дні не їли. Бірочка, так? Бірочка. Такі маленькі кози, стільки від них вичистила. Як лошаді, як лошаді. Так, друзі. О, почався дощ. Не знаю, треба позбирати ще одяг, певно. Ану, біжу я швиденько збирати. Ну і що? У нас знову дощ. Бачите, який? Ой, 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 знову дощ. Я тільки що встигла позбирати. Зараз треба ще якось до хати забігти. Коротше, біжу, що поможу. Що, скільки б стояла тут? Гуси накриті. Бачите? О, і ці поки накриті. Ой, і тато приїхав з роботи, і закрита брама. Зараз я йому допоможу. О, який дощ, бачите? Йой, капець! Дивіться, що робиться. Якраз встигли кози тільки загнати. Ой-ой-ой. Тато навіть з машини не може вилізти, бідний. Ну, нехай сидить трошки в машині, зараз перестане дощ та й вийде. А, дивіться, що робиться. А гуси стали і дивляться. <laughs> Голови догори попідносили. Ой-ой-ой. Йой-йой-йой, яка злива. Ой-ой-ой. Дивіться, бачите, як добре, що є на подвір'ї оцей стьок ми зробили. Бо колись не було, воно все йшло аж на город, аж туди. А ще з дороги, все, що було з дороги. Всякий мусор, всяка всячина, все, все до нас на подвір'я йшло. А тепер вже добре. Тече в стьок, а потім з другої сторони, тако попід низ, все туди під травкою, аж туди, от за мусорним баком, аж туди витікає, ще там попід низ, попід низ, аж на самий город тече. Ой, друзі, йду я несу той одяг весь до хати. А, все намочило, всі капці. Йой-йой. Беру зонтик, йду рятувати чоловіка, бо він нас попав в цей, в дощову пастку. Йду відкрию йому браму.
Так, йдемо. Йой, йой, йой. Бички. Ми не куримо, купа бичок. <laughs> Лиш тато стоїть. Зараз буде сваритися. Чого ти вийшла? Так, зараз відкрию браму. Дивіться, яка річка пливе по цьому. Ну, так, заїжджай. Там ще десь фури їдуть. О, я що казала? Помаленько. Помаленько. <laughs> Все. Тата врятували. Ой-ой, друзі, дивіться, яка річка тече, капець. Що робиться? Дивіться. Оце колись все нам текло на подвір'я. Бачите? <laughs> А він тепер не вилізе з машини. Добре, йду до нього. Під зонтиком його проведу. <laughs> Ми з татом сидимо на цьому, на ліжку, на дивані, а він вже так дуріє, вже так дуріє. Вже ожив. Так, нині дістав два рази по дупі, був нечемний, втікав до сусідського пса. Він там за городами має сусідського пса. Боже, там наші гуси не позаливає, так? Дивись, який дощ. Йой-йой. Що наші гуси? Дивися, стоять, дивися, стоять, голови попідносили догори і дивляться на дощ. Ти бачив таке?
Та вони так гуси такі?
Та як?
Та отак.
Ципета збилися докупи.
Але під
Ну, та під, так, під цим. Вже свариться на тата. А гуси остали, стоять. Дивіться, що робиться. Наш Бумік вже ожив. Каже, втікає до сусідського собаки туди ж. А той собака, ну такий дворняжка звичайний. Там, а доктор нам строго-настрого заборонив, йому не можна до яких йти собаків, бо, ну, бо вони мають всяке це. І так його ледве відшухали. От дивися, гуска стоїть, голову піднесла. Ой, полуниці мої там дві тих, що я зібрала, <laughs> чи чотири. Вже по полуниці, так, подивись. Ну і там лишилося, боже, пару кроків до кінця фасолі досапати. І вже все, ти ніяк не влізеш. Капець.
Все.
Добре, друзі, на сьогодні день будемо закінчувати. Ми вже сьогодні багато мали роботи. Що чоловік колики собі напланував бити на малину. Я варення мала робити, все ми зробили. Дощ нам все допоміг. А так собі віддихнемо, бо так би собі вже так в життю би не віддихнув. Добре, друзі, на сьогодні буду з вами прощатися. Ну все, всім па-па.